Це не їхнє сміття, але це їхнє місто. Одне з відгалужень волонтерського руху Кам'янця-Подільського – екорух «Прибери в горах». Його заснувала кам'янчанка Інна Мазур. З початку повномасштабного вторгнення Росії вона боронить нашу країну на самому нулі. І поки Інна сприяє якнайшвидшому потраплянню «хороших русских» у чорні пакети, учасники руху «Прибери в горах» пакують у сміттєві пакети ще одного ворога України – свинство, роблячи Кам'янець-Подільський та його околиці чистішими.
Давайте так, проблема насправді не дуже і в смітничках. Смітнички є, тільки до них треба пройтися. Так як наші люди звикли, тут, де їмо, там і сміттяримо. Місцеві жителі 100%. Люди, які приходять відпочивати, помилуватися красотами нашого каньйона, обгортки від морозива, обгортки від цукерок. З екологічної точки зору це теж страшна річ, яка розкладається сторіччями, ми теж їх там знаходимо. Прибираємо ми раз на тиждень, деколи два рази на тиждень, це більше влітку, коли довгий день. Встигаємо після роботи пробігтися каньйоном. З приводу зібраного сміття, якщо збирання йде в місті, ми співпрацюємо з Кам'янецьким парком, скидаємо локацію керівнику і сміття забирають буквально на наступний день. Якщо працюємо в районі, ми прибирали в Суржинцях, ми прибирали на Усті, нам дуже допомагає районна влада. Ми закликаємо всіх не смітити, це раз. Ми закликаємо всіх сортувати сміття, на жаль, ще наше місто не доросло трошки до цього. Є місця, які ми прибрали минулої зими, позаминулої зими, і там вже чисто. Тому просто закликаємо не смітити. І долучатися до нашого руху. Група в Фейсбуці «Прибери в горах», ми регулярно робимо обяви про свої акції.
Це не наше сміття, але це наше місто!